Всім привіт! Ви на каналі lilavanila. У мене на каналі ти знайдеш рецепти простих домашніх блюд. Обов'язково підпишись, щоб не загубити мій канал. Сьогодні я буду готувати простий і дуже смачний пиріг із гарбуза. Всі продукти ти знайдеш у себе вдома, якщо купиш гарбуза. Гарбуза мені передала мама, я його порізала, почистила і заморозила дольками десь по двісті-чотириста грамів в пакетах. Це дуже зручно і економно. У мисці манку залила молоком, перемішала і залишила набухати на десять-п'ятнадцять хвилин.
Всі грамовки.
І опис ти знайдеш під відео. Яйця з цукром ретельно перемішати до однорідної маси, з'єднати набухшу манку з яйцями, перемішати. Додати розпушувач, олію чи вершкове масло і гарбуз. Його можна натерти на терці. В мене він заморожений був, я його перебила в блендері. Знову все ретельно перемішати, перелити тісто в форму і покласти в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, випікати до сорока хвилин. Поки верх пирога не стане золотистим, а зубочистка, вставлена в центр, не вийде сухою.
Дістати пиріг з духовки, дати йому охолонути в формі, наріжте на шматочки та смакуйте. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Смачного!